Вітаю! Сьогодні ми виготовимо з вами ляльку-неваляйку. Для цього вам знадобиться один аркуш паперу та ножиці. Загинаємо верхній куточок для бокової лінії та відрізаємо. Наступним етапом нам необхідно зігнути трикутничок навпіл та розігнути. Один верхній куточок загинаємо до нижньої лінії та продовжуємо. Бокові куточки так само загинаємо до верхівки нашого трикутничка з однієї та іншої сторони. Та продавлюємо. По утвореним лініям куточок наш загинаємо до цього місця з однієї та іншої сторони. Нижній куточок загинаємо також до серединки нашого квадрату. Бокові наші кути ми загинаємо десь на один сантиметр прямо до лінії з однієї та іншої сторони. Також трішки загинаємо верхній куточок, так само до лінії. Наступним етапом нам потрібно цю фігуру зігнути навпіл. По нашій допоміжній лінії ми загинаємо. Майже готово. Необхідно намалювати очі, носик, ротик, як побажаєте. Ось така в мене вийшла лялька-неваляйка. Що ж, як би ви не намагалися покласти вашу ляльку, вона все одно встає.